Донецька область. Росіяни вирішили піти ва-банк. Два Б Т Р вісімдесят два А, обвішані додатковими бронеплитами та решітками, рушили вперед, намагаючись прорватися до українських позицій. Їхній план – швидко висадити десант і захопити вигідні рубежі. Але ворог навіть не здогадувався, що за ним вже стежать. Розвідка українського крила виявила ці бляшенки ще на підході і миттєво передала координати артилеристам і операторам ударних дронів. За кілька хвилин на ворога обрушився комбінований удар. Снаряди розривали землю під колесами, а дрони з повітря точно вкладали вибухівку в слабкі місця броні. Перший Б Т Р, отримавши прямі влучання, спалахнув серед лісу. Полум'я та густий дим накрили все навколо. Жоден із членів екіпажу не встиг навіть вискочити. Другий намагався заходити з іншого напрямку і пішов у відкрите поле, але там став легкою мішенню. Дрони наздогнали його і знищили, перетворивши бронемашину на палаючий факел. Дві машини, два екіпажі з десантом, одна невдала спроба штурму. Українські захисники вкотре довели: будь-яка техніка, навіть посилена, не врятує окупантів від точної та злагодженої роботи нашого війська.